Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, займіть ваші місця. Прославлення нашого Господа в цей ранок, воно особливе, особливе тим, що ми живі душі, і ми знаємо, кого ми славимо. Той, хто має цю спільність, цей зв'язок з Господом через Слово, через молитву, через роздуми на те, що Господь створив, те, що його оточує. І його серце, воно не може мовчати. Серце такої людини, воно буде оспівувати свого Творця, воно буде прославляти Господа. Як добре і приємно нам бути разом тоді, коли ми чуємо, що десь війна. Не в нас. Ми молимося, Господи, там війна, декілька днів дамба підірвана, людей топить. Живцем люди топляться в воді. І у християнина багато запитань. Я вже не говорю за людей, які живуть у світі, і вони можуть, Боже, а що ти, як ти дивишся на це все? У християн багато запитань. І якщо задавати запитання і не шукати на них відповіді, цей християнин може розчаруватися. А як християнин ти маєш знати, де шукати відповіді, і вони всі в Слові Господньому. На любе питання християнин може знайти відповідь, яке в його є запитання, він шукає його у Слові Господньому. Господи, як ти дієш? Це ти так дієш, це твоя воля, це твій характер. І ти в цьому зміцнюєшся. Брати і сестри, будучи цих декілька днів якби не на місці, не в городі Мукачеві, е, ну, в першу чергу хочу сказати, я взагалі десь так, мені здається, що я такий домашній, що мені десь, ну, вириватися, їхати десь, ще, ще тим більше десь далеко. Я взагалі десь скучаю. От просто відверто вам скажу, я заскучав за центральною церквою Мукачева. Просто за вами. І навіть тоді, коли <clears throat> приїхавши і зустрівся з братами і сестрами нашими, закарпатцями, багато, маріупольцями, харківчанами, волинянами, які живуть там в Німеччині, маючи з ними спільність в служінні, дивишся так десь, я кажу, друзі, приїжджайте в Мукачево, там все тихо, спокійно. Запрошував всіх.
Такий особливий час, особливо, знаєте, страждання, коли страждає не тільки Україна, страждає вся планета. І <clears throat> планета Земля, і жителі на цій землі. Я вам скажу, коли <clears throat> брат Саша почав проповідувати, він зачитав текст. Я йому, до речі, дві неділі назад писав: брате, готуйся на таке-то число проповідувати. Йому не казав на ранок, на вечір. Вчора тільки сказав, що на ранок будеш проповідувати. Він, не знаю, коли він почав готуватися, але він прочитав той текст, де я цей тиждень роздумовував над цими два, двома текстами, які він вже зачитував. І я би хотів декілька моментів або декілька тезисів доповнити те, що брат проголошував, істини, які закладені там. І більше хочу сказати того, це перше післання Петра. Ми ці три дні минулого тижня, четвер, п'ятниця і субота, була ця пасторська конференція, і цей лист, перший лист апостола Петра, ми цілий лист, цих п'ять розділів, пастори читали, тлумачили з текста до текста, і ми цих п'ять розділів проходили. Якщо ми знаємо і досліджуємо Слово Господнє, ми маємо знати, яка тема, взагалі тема цього післання. А саме поклоніння наше в часи страждання, або поклоніння через страждання. І Павло, Петро ось пише тоді, коли ми читаємо, десь у четвертому розділі, бачимо, що ну, Петро підбадьорує, Петро християнам пише, які в розпорошенні з першого тексту, з першої глави. І він настановлює тоді навіть, коли не разом, коли десь певні проблеми і переживання. І він різні сфери зачіпає, і навіть тоді, коли десь не знаєш, як діяти, він говорить в такій сфері, в такій ситуації. І цей лист адресований християнам в розпорошенні. Я думаю, Господи, колись писав Петро, а цей лист сьогодні він настільки актуальний, настільки актуальний для нас, українців, для українців, які покинули Україну, які втікали від війни, втікали від смерті, переїхавши в інші країни. Але цей лист як ніколи актуальний. І ось, коли ми читаємо цей лист, завжди потрібно тримати в фокусі тему всього цього листа – поклоніння серед страждань. Якщо задати питання, брати і сестри, як ми поклоняємося нашому Господу? Або які є види поклонінь нашому Господу? І ми можемо перерахувати їх. Ну, таке саме яскраве для нас поклоніння Богу. Ну, в молитві я поклоняюся Господу, в смиренні приходжу перед Ним, стаючи на коліна, стоячи, руки піднімаючи до неба, чи просто падаю ниць. І я в цьому смиренні, Господи, я визнаю Твою велич, Твою всемогутність. Ось це моє внутрішнє поклоніння.
В пісні ми співаємо, ми можемо оспівувати велич Господу, коли я відкриваю уста, коли я бачу слова, коли я їх співаю серцем. Я розумію, Господи, оцей зв'язок тримаю, не просто, знаєте, машинально мелодія звучить в моєму серці, я десь про, про звуки создаю, але я десь думками далеко, в інші справи вирішую, інші проблеми вирішую. А тут машинально у мене мелодія звучить. Якраз то це не йде поклоніння внутрішнє моє. Тоді, коли я думаю над словами, кому ці слова належать, і я це висловлюю, я це озвучую, я співаю, мені Бог дав голос, і я хочу прославити. Це один із видів поклоніння в співові. Брати і сестри, коли ми збираємося разом, як церква, це є поклоніння. Я хочу прийти в Дім Божий, я хочу прийти, зібратися з дітьми Божими, з Церквою Христовою, наголошую це завжди, в першу чергу собі, Церква Христова. І ось коли я зібрався разом, зібрались ми, я хочу тут поклонитись моєму Господі. Ось церква, ось діти Божі, це Його власність, я думаю за це, я собі це нагадую, церква Його, приходять діти Божі, вони хочуть мати цю живу спільність. Я поклоняюсь. Я ще завжди нагадую перед тим, як у нас є таке служіння, один із видів поклоніння, матеріальне служіння. Це вид поклоніння моєму Господу. Бог мені все дав те, що в мене. Це Його власність. А Він мені дав і каже, розпоряджайся, це Його повеління. Від перших людей створення світу Він керуй, звісно, все в розумних рамках і в здоровому глузді. Біблія тільки має ціль здоровості і здравості. Немає абсолютно ні крайнощі, ні в одну, ні в іншу сторону. Ми вже, люди, можемо десь впадати в крайнощі, тоді десь, коли Слово Боже стає в сторону. Але ось момент, брати і сестри, поклоніння серед страждань або поклоніння в стражданнях. Це непросто. Це, це тяжко, це реально тяжко тоді, коли, ну як, ну, ну як поклонятися в стражданнях? Мені і так важко, а тут ще, ще й визнавати, Боже, ну це ось так. І один із авторів Нового Завіта, а саме Яків, коли, коли впадаєте в випробування, в спокуси, в переживання, то як їх переносить? З радістю, Слово Господнє говорить. І ми розуміємо, що це не та радість, яка в мене проблем вище, як кажуть, а в мене на лиці радість, ну, з ким не буває, мені болить, а я радію десь. Не про це. Це трошки похоже на, що треба лікування певне, фізичне. А от та радість, яку дав мені Господь, радість спасіння, і я знаю, що я є його власником, я його є власністю, і ось це, що в мене відбувається, Бог чомусь дозволяє. І як зрілий християнин я задаю питання собі: Господи, ось ця ситуація, що ти мене хочеш навчити?
Я розумію, що це якийсь урок, ну точно, тому що я є твоє дитя. Дай мені зрозуміти, дай мені цю мудрість, що ти хочеш сказати, як мені діять саме цей момент. І ось Петро в всьому своєму листі, він підбадьорує християн. Він каже, в поклоніння серед страждань, тоді, коли християни в розпорошенні, коли Рим горить, звинувачення на християн, більше того, спалюють, взагалі це як перше століття, страшні переживання, страшні муки. І я вам скажу, брати і сестри, і це все повторювалось, повторювалось, і до сьогоднішнього дня повторюється. Це якщо у нас в Мукачеві нема гоніння на дітей Божих, це не означає, що його нема. Коли починаєш проповідувати Євангелію, є той, хто не хоче, щоб вона звучала, є той, хто противиться через людей, через обставини. І ось починається оцей супротив, але ось поклоніння серед страждань. Тема взагалі всього-всього цього листа, я би хотів зачитати все-таки ці два тексти. Перший текст і другий, другого розділу. Отож, відкладіть усяку злобу і всякий підступ. До речі, це звучить до християн. Не до людей світу цього. Відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов народжені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав його Бог. Послухайте, ось цей текст, де я перше зачитав, він говорить нам про зміцнення і взагалі, як можна зміцнитись через страждання. І це біблійний принцип, через те, що я маю певні утиски, то як результат цього природній – це зміцнення. Я стаю сильнішим. Коли золото кидають в вогонь, воно не згорає. А його завдання, а взагалі вогня завдання очистить золото, воно не згорає. Згорають ті всі примісі, які є в золоті. Брати і сестри, страждання у християн – це природнє явище християнину. Це супроводжує християнина. Христос наш не обіцяв, наш Господь, що коли ви прийдете до мене, у вас буде життя без страждань, у вас життя буде без хвороб, ви будете всім і вся забезпечені, ви і ваші діти, і всі покоління. До речі, сьогодні проповідується таке Євангеліє, але це неправдиве Євангеліє. Євангеліє благополуччя, Євангеліє здоров'я. Прийдеш, будеш мати здоров'я. А якщо не маєш здоров'я, значить ти не віриш. Ну, ось є ви, таке, знаєте, колесо, яке не має кінця. Тобто, якщо, ну, і той, хто це проповідує, він відповідальності ніякої не несе, те, що проголошує.
Якщо хворієш, значить проблеми. Ти не, ти не, не сто відсотків віриш, не довіряєшся. Це Євангеліє викручене, і за цим Євангелієм стоїть диявол для того, щоб людина не узнала істину. Брати і сестри, страждання – це природнє християнину, відродженому згори, відродженому від води й духа. Це слід нашого Господа Ісуса Христа, коли Він ішов на Голгофу, і Він казав, і ви йдете за мною, але ми знаємо шлях Ісуса Христа. Він не простий, він складний. Його не сприймали, його відкидали, його били, в його плювали і в кінечному результаті розіп'яли. І ми можемо сказати, це Його, це Ісуса Христа шлях. Мій має бути інший. І часто людина претендує, ну, я, я, ну, а за що це мені? А чому це так? Не розуміючи те, який шлях Ісуса Христа. І ось тоді, коли ми сьогодні знаємо тему листа Петра, який писав перший лист, це страждання, е, поклоніння в часи страждань. Як мені поклонитись? Як мені воздати Богу славу? Згадаймо такого мужа, як Йова, в якого були страждання. В порівнянні з нашими ми не стоїмо і на другій, і на третій ступеньки. В один день похорони десятьох дітей. В один день втрата все. Хвороби і все в цьому плані. Знаємо цю всю історію. Але написано, що у всьому цьому він не прогнівив. Його уста, вони не прогнівили живого Бога. І ось страждання, в стражданнях людина поклоняється Богу, вона не гнівить Господа, вона висловлює: Господи, ти дав, ти взяв. Друзі, на практиці це дуже складно. Нам краще, нам легше славить Господа, поклонятися, коли десь добре, благословенне, мирне життя, спокійне. Нам добре, Господи, славлю, сльози можуть навіть на очах бути. А ось тоді, коли момент страждань християнина. Послухайте, апостол Петро, він дає декілька порад взагалі, щоб коли я в цих стражданнях, я хочу поклонитися Господу. Перший принцип взагалі є ось цих текстів, де я, де я зачитав, він закликає, що коли ти хочеш зрощуватись, коли ти хочеш ставати сильнішим, щоб нам виростати на спасіння, щоб нам перемагати ті випробування, ті спокуси або ті страждання, він каже, приступайте до нього. І це говориться в четвертому тексті, приступайте до нього, до каменя живого. Коли людина приходить до Господа, у всіх ситуаціях, я вам скажу, це безпроіграшний варіант.
Нам природньо одразу десь мешкаться, бігать, а вже кінечний, казав той, ступенька, Господи, поможи, бо вже все, не, не, не знаю, що робити. Як, прав, як правило і правильно, християнин зрілий. Він йде до Господа в молитві. Господи, йду до Тебе, покажи, ось зараз мені потрібно діяти. Я розумію, що Ти хочеш, щоб я йшов в лікарню, Ти хочеш, щоб я діяв так. Але поможи мені мати ці правильне оце бачення в цьому плані, розумій Твою волю. І ось перший момент, приступайте до Нього. В стражданнях і випробуваннях, брати і сестри, часто людина може втікати. Те, що Бог хоче мати з її справу, хоче її наблизити до себе. І він може певні обставини скласти так на дорогі цього християнина, цієї людини, дитини Божої, людина починає втікати. Вона хоче вирватися, вона їй не подобається. Їй це не, не ну, гріховній природі, до речі, вона ніде не дівається, як я вже читав, що відкладіть усяку злобу до християна. До християн пише Петро. Природа гріховна, вона залишається. І ось гріховній природі їй, естественно, втікати від всього святого і побожного. Їй, вона завжди не хоче мати справу. Але ось коли ти розумієш і маєш цю здібність, до речі, яку дав тобі Господь, розрізняти, ти розумієш, де добро і зло. Це дана, це людина ісцелений дух її, оживлений, і вона розуміє це, і вона може розуміти, Господи, саме зараз ось так, переживання і страждання. Як мені діяти? Приступайте до нього. Другий момент. Тоді, коли ти приходиш і ти хочеш мати цю зрілість, ти хочеш виростати на спасіння, ти хочеш зміцнятися в Господі Ісусі Христі. Ти не просто приходиш, а ти починаєш працювати над собою. Ти можеш сказати, Господи, я прийшов до тебе, дій в мені. І Господь говорить, я готовий, я хочу, але давай, ось так, отак. Е, ні, мені так не підходить. Ти так зроби, щоб я нічого не робив, а все змінилось. І так людина часто хоче. Але Бог каже, слухай, є моя відповідальність, а є твоя. І ми вже чули ось ці практичні поради, ось він каже, тож відкладіть усяку злобу, всякий підступ, ліцемірство, заздрість і всякі обмовини. Тоді, коли я розумію і маю цю здібність розрізняти, Дух Святий, який живе в мені, до речі, якщо Дух Святий не живе в людині, вона не може розрізнити. Вона не знає, до речі, її природа гріховна, це її єство, і вона думає, ну ось так, отак є життя, коли Дух Святий живе, ти розрізняєш. Ось це, і від Дух Святий буде обов'язково облічати.
І ось мої завда... моє зусилля, коли я прикладаю, отож відкладіть. Господи, я його хочу лишити, а не відкласти. Я хочу його цього лишитись. Але коли ти хочеш мати зрілість і рости на спасіння, перший момент, я приходжу до Господа, я прошу в нього сили, і потім далі моя сторона, моя відповідальність, відклади в сторону. Це не тобі, це не твоє, це не природнє тобі, як християнину. Усяку злобу і всякий підступ на сьогоднішній день. Усяка злоба, брати і сестри, вона може бути в кожній людині і в відродженому християнині. А особливо, коли на нашій землі українській йде війна, і злоба як ніколи набирає оберти, і навіть в самих смиренних дітей Божих, в самих смиренних, самих зрілих, самих духовних, ось та гріховна природа, вона може проявитись, коли брати-служителі ну, ділилися тим, як вообще переживають, каже, я ніколи не подумав, що мені може бути стільки ненависті. Я, каже, думав, що я смиренний, що я терплячий, що я, каже, такий приємний. Але, каже, я дивлюся, що мені стільки, каже, ненависті вихльостує і вихльостує. Я кажу, Господи, вичерпайте все з мого серця. Поможи мені мати оцю, оцей, оцей здоровий глузд. Те, що відбувається, я не можу нічого не вдіяти. Поможи мені переадресовуватися на Тебе, Господь. Ти справедливий, ти поставиш і розставиш все. Як ми кажемо, крапки над «і». І кожен із нас може перевіряти своє серце. Любі ситуації, як вони нас, знаєте, сколихнуть, або навпаки, наоборот ситуація, а ти в цьому, як кажуть, повний штіль, роздумуєш, ага, не тепер, не зараз. Або інша. У нас є завжди сильні і слабкі сторони. І ти дивишся, в цій ситуації ти сильний, і ти спокійно реагуєш, або спокійно ставишся, а в іншій ситуації ти як спічка. Раз і дивишся, ось тут момент слабкості, ось тут потрібно мені укріплення. Усяку злобу відкладіть, всякий підступ, лицемірство, заздрість, обмови і всякі обмови. Лицемірство, ми вже чули гарне пояснення, що це. Знаєте, якби для нас <clears throat> під час війни, взагалі, коли час пандемії був, ми багато, ну не запозичили, а багато почали використовувати таких нових слів. Ніколи вони не були в нашому лексиконі, але під час війни багато слів набулись, просто вони якби само собою привезлись, принеслись, і ми їми починаємо користуватися. Ну, лицемір – слово від днів Ісуса Христа і взагалі все християнство. І це нам зрозуміло, що це роль, це маска, це акторство. Якби апостол Павло знав, вірніше, апостол Петро знав таке слово, як колаборант, Воно для нас знайоме. Це працюєш на ворога. Це взагалі просте дуже тлумачення. Одне робиш, одне говориш, а цілі інші, мотиви інші. Воно десь стоїть в одному ряду: лицемір, актер, маска, яка надіта, накрита, і ти можеш їх міняти. Вона може бути не одна, до речі. Володимир Омельчук, пастор <clears throat> церкви в Ірпіні, має книгу таку п'ятдесят дві теми для малих груп. І він там відкрив, розкриває це так більш детально, описується на рахунок лицемірства. Брати і сестри, лицемірство, отож відкладіть, над цим треба пильнувати. Над цим треба собі задавати: Господи, поможи мені бути таким реальним, як є я тепер перед Тобою, і бути завжди. Це моя природня мені, як християнину. Лицемірство, до речі, породжує заздрість, а заздрість породжує всякі обмови. Отож, відкладіть. Коли собі задаю питання, Господь, а ну, ось в цьому питанні майже, навірно, справляюся, майже. А ось в цьому маю накульгую. Господь, прости й помилуй, дай силу не займатися цим. Це природа, яка в мені гріховна, вона готова завжди проявити себе. Але коли я хочу виростати на спасіння, коли я хочу ставати зрілим по відношенню до мого Господа, зрілим духовно, сильним духовно, я приходжу до Господа. Господь, коли я приходжу до Тебе, я відкладаю це все, я відкидаю, я очищаю з Твоєю допомогою, тому що коли я ближче до світла, тим більше я бачу плям, помилок в своєму житті. Нехай Господь нам допоможе в цьому відкладати, постійно просто відкидати, виривати від себе. Воно буде присутнє в нас. Але коли я пильную над цим, Господь дасть мені сили це не робить. І навіть той, хто це робить, і я це чую, то Бог дарує мені сили сказати: брате, сестро, Біблія говорить, Слово Господнє говорить, отож відклади, відкинь. Це не наше, це не, не природна, не природа християнина. І от третій момент, останній. Коли людина хоче рости, коли людина хоче в духовному розумінні виростати, кріпнути, ставати сильним. Ви чули такий вислів? Оцей брат або сестра, ось це духовні люди. Я думаю, що чули. А тепер дайте, задайте собі питання, що ви вкладаєте, взагалі, коли ви чуєте таке речення, що ви вкладаєте в це речення? Це духовна людина. Можемо подумати і просто для себе. Що виражається в цій людині духовного, що ми можемо охарактеризувати людину духовністю її, її духовність. Третій момент і останній. Коли ти хочеш виростати в духовному плані, ти не можеш не кормитися духовною їжею. Дуже просто. Каже, і немов новороджені немовлята, жадайте щирого духовного молока.
Слово Господнє, воно прирівнюється до, знаєте, до, до великого меню. Молоко, хліб, мед, вода. І це все прирівнюється Слово Господнє. А ось тут, коли немов новонароджені. Не один раз замічав, коли наша дочка Лілька голодна. В плані, от треба час її кормити. І вона не може терпіти. Їй треба тепер і зараз. І тепле, і щоб воно було завжди готове. Бажання оце, брати і сестри, в духовному розумінні, коли я хочу мати спільність з моїм Господом, Словом Його, з молитвою, з Церквою Христовою, я тоді буду виростати на спасіння. Я тоді буду відкидати те, що природнє гріховній природі, я буду мати силу протистояти. І я через це прославлю мого Господа. Брати і сестри, через страждання, які Бог дозволяє, які були, бувають і будуть у нашому житті, вони будуть супроводжувати нас все життя наше християнське на землі. Сьогодні, як ніколи, це особливий, особливий Божий, знаєте, план, я би так сказав, або особливе Боже допущення в стражданнях, а вони величезні. Десь, коли живеш у цьому краї, воно десь так думається, що ну, так по всьому лицю землі. Але коли приїдеш, маєш спільність, десь брати розказують, як свідки, які говорять, що відбувається, ти думаєш, Господи, як таке може відбутися? Просто хочеш з цим десь, ну, щоб воно тобі вмістить його в голову і не, просто не вміщається. Брати і сестри, коли нас Господь відвідує, коли наш Господь просто по-особливому хоче діяти через нас, явити свою славу, Він хоче іноді різні примісі гріха, Він хоче очистити. Він не може діяти паралельно з гріховною природою, ну, всі собі так, є й такі пороки, і я буду діяти. Ні. Господь хоче діяти як через чисту посудину, маючи чистоту серця, чистоту думок, чистоту мотивів. Господь тільки тоді буде діяти через нас. І сила Його проявиться тоді, коли я розумію, що я гріховну природу маю, але, Боже, очисти мене. Поможи мені виростати, поможи мені любити Твоє Слово, поможи мені у випробуваннях знати, що це Ти, Господь, мене проводиш, що це Ти мене саме ведеш так. І друге, не шукати інших варіантів по-людському. Втікаю, ховаюся, не буду, мені це не любиться, я це не, не, не хотів би. Просто навіть тоді, коли ми на місці живемо в городі Мукачеві.
Я не говорю зараз взагалі в масштабі України чи всього цілого світу. Нехай Господь прославиться через кожного із нас. Він має певну ціль для кожного християнина, певне завдання, яке є для нас як домашнє завдання тут на землі. Хтось виконує, хтось сильно виконує, хтось вже почав перевиконувати і допомагає ближньому. Я тобі допоможу виконати домашнє завдання, давай. Брати і сестри, нехай Господь укріпить нас у часи випробувань, тоді, коли непросто і нелегко, прославить Господа, подібно до Йова, подібно до інших мужів вірі, які пройшли, які залишилися вірними, які проголошують навіть тоді, коли цар і Бог нас не спасе з вогняної печі, ми все одно не поклонимося ідолу і істукану, ми все одно не віддамо йому славу, ми знаємо живого Бога, ми знаємо, кому ми служимо, ми знаємо, кому ми поклоняємося, ми знаємо, що Він за нами гряде. Він нікого з своїх дітей не залишить тут на призволяще. Брати і сестри, це обітниця, яка, це аксіома, це не підлягає сумніву, іншому якомусь тлумаченню. Він нікого із своїх дітей не залишить тут на землі. Він гряде. І ми в очікуванні. Нехай кожен із нас, Господи, я готовий до зустрічі з Тобою, але знаю, що є для мене ще завдання. Дай мені сили виконати, не жити для себе, жити для Тебе, розуміти Твою волю, шукати Твою волю в моєму житті. Нехай Господь прославиться і йому буде хвала. Амінь. Я прошу всіх піднятися, ми помолимося. Хто має бажання, помоліться.